Це дуже дивно. Знати все, як змінити своє фінансове становище, як покращити своє здоров'я, нічого не робити. І це знати декілька років, років 3 і більше, знати, як це все робиться. Видіти, що навкруг тебе люди стають кращі, багатші і так далі. Ну і при тому ніц не робити. Це дивовижно. Просто дивовижно. Я лише узнаю щось нове, узнаю щось краще. Якісь фінансові інструменти нові, я щось пробую, щось там знімаю, говорю, питаю. Узнаю нові тренування, увидів тренування Райана Гарсія, все, побіг, пробую. Ну, узнаю щось нове, я це пробую. Ніфіга не виходить в мене. Але інтересніше пробувати.